З 1 серпня поточного року, зазначають податківці, частково відновлено довоєнну систему оподаткування, в тому числі з єдиного податку. Зокрема, відновлено обов'язок ФОП-платників першої та другої груп сплачувати єдиний податок.
Водночас хочу звернути увагу, що несплата чи сплата не в повному обсязі фізичною особою, платником єдиного податку першої та другої групи авансових внесків з єдиного податку у терміни, які визначені податковим кодексом, може призвести до накладення штрафу.
Йдеться про штраф у розмірі 50% від ставки єдиного податку, обраної платником єдиного податку.
На сьогоднішній день ставки єдиного податку для платників першої групи складає 268 гривень 40 копійок, ця ставка встановлюється у розмірі не більше 10% прожиткового мінімуму, встановленого на 1 січня поточного року. І для другої групи 1340 гривень. Ця ставка встановлюється у розмірі не більше 20% мінімальної заробітної плати. Отож, штрафна санкція може сягати 134 гривні 20 копійок для платників єдиного податку першої групи і 670 гривень для другої.
Відтак, починаючи із серпня, платники єдиного податку першої та другої групи вже повинні сплачувати авансові внески. Винятками є ФОПи з тимчасово окупованих територій та з територій, де ведуться бойові дії. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».